Наступна глава – припуск у сім відсотків. Задача була така – виявити закон бета-розпаду. Судячи з усього, існувало дві частинки, одну назвали тау, іншу тета. Вони майже не відрізнялися за масою, але одна розпадалася на два піони, а друга на три. Але, крім однакової маси, вони мали ще й однакову тривалість життя. Дуже цікавий збіг. Ця задача цікавила всіх. На фізичній конференції, яку я відвідав, була доповідь, що при різних кутах і різних енергіях на циклотроні ці дві частинки завжди проявляються в однакових пропорціях – стільки-то тау, стільки-то тет. Існував, звісно, варіант, що це одна й та сама частинка, просто іноді вона розпадається на два піони, а іноді на три. Але ніхто не вірив, бо у фізиці існує так званий закон парності, припущення, що всі закони дзеркально симетричні. Якщо одна частинка розпадається на два піони, то вона не може розпадатися на три. На той раз я був не в курсі, трохи відставав від цехових новин. Усі, здавалося, прекрасно розуміють, про що мова, а я почувався не в темі. Хай там як, я жив в одній кімнаті з фізиком-експериментатором на ім'я Мартін Блок, і якось увечері він каже: «А чому ви, хлопці, так наполягаєте на правилі парності? Може, тау і тета одна частинка? Якщо правило парності виявиться хибним, що це означатиме?» Я подумав хвилинку і сказав: це означатиме, що закони природи різні для лівої і правої руки, що є спосіб визначити, це право чи ні через фізичні явища. Не знаю, наскільки це жахливо, які-небудь погані наслідки можуть бути, але я точно не знаю. Чому б тобі не спитати завтра знавців? Вони мене не послухають, каже Блок, ти спитай. Наступного дня на конференції, коли ми обговорюємо загадку Тау Тети, Оппенгеймер каже: нам потрібні нові несподівані ідеї про цю проблему. Я піднімаюся і кажу: я хочу поставити питання від імені Мартіна Блока. Якщо закон парності хибний, які будуть наслідки? Мюррей Гельман часто дражнив мене і казав, що тоді мені не вистачило сміливості поставити це питання від свого імені. Але причина була не в цьому. Мені здавалося, що це може виявитись важливою ідеєю. Лі, той, що Лі і Янг, відповів щось заплутане, і я, як завжди, нічого не зрозумів. Наприкінці засідання Блок спитав мене, що Лі відповів. Я сказав, що точно не знаю, але, наскільки я зрозумів, питання досі відкрите. Є ймовірність, що закон парності не витримується. Не думаю, що це так, але ймовірність така існує. Норм Рамзей спитав, може, йому варто експериментально перевірити, чи порушується закон парності? Я відповів, скажу так, ставлю п'ятдесят до одного, що ти нічого не знайдеш. Ну, по-моєму, годиться, сказав Рамзей, але експерименту так і не поставив.
Так чи так, але Ву експериментально показала, що закон парності порушується. Це відкрило масу нових можливостей у теорії бета-розпаду. Після Ву в цій галузі почали активно ставити нові експерименти. Хтось показав, що електрони вилітають із ядра закрученими вліво, хтось, що вправо. Словом, ішла навала експериментів і цікавих відкриттів про закони парності, але картинка виходила така суперечлива, що ніхто не міг вивести ради. Таким тим часом підійшла пора щорічної Рочестерської конференції. Я все ще відставав від цеху, а Лі виголосив доповідь на цю тему. Вони з Янгом дійшли висновку, що закон парності порушується, і він пропонував теорію, яка б це пояснювала. Під час конференції я зупинився у сестри в Сіракузах, уявив, узяв із собою текст виступу і кажу їй: «Я не розумію, що кажуть Лі з Янгом, усе так заплутано». Та ні, каже сестра, річ не в тому, що ти її не розумієш, а в тому, що не ти її винайшов. Тобі треба вивести цю теорію по-своєму. Уяви, що ти знову студент, візьми цю доповідь, уважно прочитай і перевір рівняння, і одразу все зрозумієш. Я послухав сестри, усе уважно перевірив, і справді, теорія виявилась очевидною і простою. Я просто боявся читати е, доповідь Лі, думаючи, що там усе заскладно. І тут я згадав за одну свою давню роботу про несиметричні рівняння у співвідношенні лівий-правий. Трохи прояснивши собі картину, я подивився на варіант Лі і побачив, що є небага... набагато простіше рішення. Усі частинки вилітають з лівими спінами. Для електрона і мюона мої передбачення збігалися з передбаченнями Лі, тільки деякі знаки мінялися на протилежні. Тоді я не здогадався, що Лі взяв найпростіший приклад мюонного зв'язку і не міг довести, що всі мюони матимуть правий спін, а з моєї теорії це випливало автоматично. Тобто, насправді, я довів більше, ніж він. Знаки в мене вийшли іншими, але тоді я не збагнув, що заодно правильно вивів величини. Я передбачив кілька речей, ще не підтверджених експериментально, але коли дійшло до нейтрона і протона, мої побудови розійшлися з тим, що було відомо про взаємодію нейтронів і протонів. Вийшов якийсь плутаний вінігрет. Наступного дня я прийшов на конференцію, і дуже люб'язний чоловік на ім'я Кен Кейс дав мені п'ять хвилин свого пленарного часу, щоб я виклав свою ідею. Я сказав, що, на моє переконання, усі взаємодії лівобічні, а знаки для електрона і мюона мають бути протилежні, але з нейтроном я ще не впорався. Потім експериментатори поставили мені кілька запитань про мої передбачення, а на літо я поїхав у Бразилію.
Повернувшись у Сполучені Штати, я захотів подивитися, як там справи з теорією бета-розпаду. З'їздив у лабораторію професорки Ву в Колумбійському університеті, але її не застав. Інша співробітниця показала мені купу різних даних, ха- хаотичні числа, які ні з чим не узгоджувалися. Електрони, яким моя теорія про бета-розпаді веліла народжуватись з лівим спіном, у деяких випадках народжувались з правим, повний хаос. Повернувшись у Калтех, я спитав експериментаторів, яка ситуація з бета-розпадом. Пригадую, троє хлопців Ганс Енсен, Альдерт Вапстра і Фелікс Бьом посадили мене на стільчик і почали сипати фактами, експериментальними даними з інших лабораторій і результатами своїх дослідів. Я знав, наскільки ці хлопці ретельні, тому їхнім результатам довіряв більше, ніж іншим. Окремо взяті, вони не виглядали такими вже суперечливими. Проблема виникала, коли порівнюєш їхні дані з чужими. І от, вивалюють вони все на мене й кажуть: ситуація настільки заплуталася, що під сумнів потрапили речі, які роками вважалися надійно установленими. Наприклад, ідея, що розпад нейтронів описується добутком скаляра S і тензора T. Тут теж усе заплуталося. Гельман каже, що тут може бути навіть добуток аксіального А і векторного В струмів. Я підскакую з табуретки й кричу: «Ну, тоді мені ясно все!» Вони подумали, я жартую. Але все, що становило для мене проблему під час Рочестерської конференції, нейтронно-протонні перетворення, раптом роз'явилося. Якщо замінити ес те взаємодію на ве а взаємодію, усе ставало на свої місця. Я сформулював несуперечливу теорію. У ту ніч я на основі цієї теорії обрахував усе, що тільки можна. Першим ділом я розрахував швидкості розпаду мюона і нейтрона. Якщо моя теорія правильна, то їх мало пов'язувати певне співвідношення, і я виявився правий з точністю до дев'яти відсотків, а дев'ять відсотків – це дуже добрий показник. Буває, звісно, краще, але й не цей, але й цей був досить близький до істини. Потім я почав перевіряти деякі інші речі. Усе сходилося, моя теорія і моя математика не суперечила новим даним. Я відчув піднесення. Перший і, власне, єдиний раз за свою кар'єру я відкрив закон природи, невідомий для інших. Звісно, це не зовсім правда. Потім з'ясувалося, що як мінімум Мюррей, Гельман і Сударшан і Маршак розробили аналогічну теорію, але моєї радості це не зіпсувало. Доти я займався тим, що брав чиюсь теорію і вдосконалював методи її розрахунку, або брав яке-небудь рівняння, скажімо, рівняння Шрьодінгера, і пояснював за його допомогою яке-небудь фізичне явище, наприклад, властивості гелію.
Ми знаємо рівняння, знаємо явище, але як одне пояснює інше? Я додумався про Дірака, він вивів рівняння, нове рівняння, яке пояснювало поведінку електрона. От і я вивів нове рівняння бета-розпаду, звісно, не таке важливе, як рівняння Дірака, але теж нічого. Єдиний раз я відкрив новий закон природи. Я подзвонив сестрі в Нью-Йорк та подякував за те, що вона підштовхнула мене сісти й уважно прочитати доповідь Лі Янга на Рочестерській конференції. Тоді мені здавалося, що доведеться наздоганяти цех, мені було якось ніяково, а тепер я був попереду усіх, зробив відкриття, до якого вона мене підштовхнула. Я знову займався фізикою, так би мовити, і хотів подякувати їй. Я пояснив їй, що все сходиться з припуском у дев'ять відсотків. Я був дуже схвильований, продовжував розрахунки, і речі, які раніше нікуди не лягали, вписувалися в загальну картину автоматично, без зусиль. Я почав забувати про ці нещасні дев'ять відсотків, бо все інше сходилось просто прекрасно. Я інтенсивно працював до самої ночі, сидячи за маленьким столиком біля вікна на кухні. Ніч минала, на годиннику була вже година друга, а то й третя. Я працюю, б'юся над розрахунками, усе виходить класно, я весь у думках, зосереджений, тиша, темрява, аж раптом чую стук-стук-стук. Хтось голосно стукає у вікно. Дивлюсь, а прямо за склом чиєсь бліде обличчя за кілька сантиметрів від мене. Я аж скрикнув від здивування й переляку. Це була моя одна знайома жінка. Вона розсердилася на мене за те, що я повернувся з відпустки і не подзвонив їй одразу сказати, що приїхав. Я впустив її, пояснив, що якраз у цей момент дуже зайнятий. Я зробив важливе відкриття. Будь ласка, іди, кажу, і дай мені закінчити. Не хвилюйся, я не буду тобі заважати. Я просто посиджу у вітальні, відповідає. Добре, кажу, але я буду дуже зайнятий. Звісно, не стала вона сидіти ні в якій вітальні, а вибрала куточок на кухні, сіла і стиснула перед собою долоні. Це так вона хотіла не заважати. Ясна річ, її мета була прямо протилежна, якраз у біса завадити мені. Їй це вдалося. Я не міг не звертати на неї уваги. Я дуже розсердився і просто не міг далі терпіти її присутності. Я мусив довести розрахунки до кінця. Я зробив велике відкриття, я був надзвичайно збуджений. Усе це було важливіше для мене за цю жінку, принаймні в той момент. Не пригадую, як мені вдалося її здихатися, але пригадую, що це було непросто. Допрацювавши мало не до світанку, я відчув голод і пішов по центральній вулиці в маленький ресторанчик за кілька кварталів від мого будинку. Я часто заходив туди вночі. В мене, бувало, зупиняла поліція, бо я йшов і думав, а тоді зупинявся. Іноді приходить настільки складна ідея, що сходу її не осмислиш і не можеш іти, треба постояти подумати. Я зупинявся, махав руками і казав собі щось типу «дистанція між цим і цим така-то, а значить, це має бути так-то і так-то». Стою я на вулиці, махаю руками, під'їжджає поліція. Як вас звати? Де ви живете? Що ви робите?
О, я задумався, вибачте, я живу тут, часто ходжу в ресторан. Невдовзі поліція до мене звикла і більше не зупиняла. І от доходжу я до ресторану, їм, але такий збуджений, що кажу офіціантці: я щойно зробив відкриття, а вона мені розповідає, що одружена з пожежником чи лісником, щось таке, що й дуже самотній, всяке таке зовсім мені не цікаве. Ну, що було далі, ви здогадалися. Наступного ранку приходжу на роботу, іду до Васпри, Бьома і Енсена і кажу їм: я все розрахував, усе сходиться. Присутній там Крісті питає: а яку константу бети-розпаду ти використовував? З книжки такого-то. З'ясувалося, що вона помилкова. Останні експерименти показали, що вона відхиляється на сім відсотків. Тоді я згадав про свої дев'ять відсотків. Для мене це було ніби передбачення. Вдома в мене була теорія, яка казала, що припуск на точність у процесі розпаду нейтрона дев'ять відсотків, а наступного ранку на роботі мене ставлять перед фактом, що константа відхиляється на сім відсотків. Так вона відхиляється на сім відсотків в один бік від дев'яти відсотків до шістнадцяти, що погано, чи в інший від дев'яти до двох, що добре. І тут дзвонить сестра з Нью-Йорка. Ну що там із дев'ятьма відсотками? Я тільки но отримав нові дані, насправді сім відсотків. В який бік? Якраз намагаюсь це з'ясувати. Я тобі передзвоню. Я був настільки збуджений, що не міг думати. Уявіть, що ви поспішаєте на літак і ніяк не можете зрозуміти, встигаєте чи ні, а хтось каже, відправлення за літнім часом. Гаразд, але в який бік переводять стрілки, і від збудження ви не можете зметикувати. Отож Крісті йде в одну кімнату, а в іншу і в повній, а я в іншу, і в повній тиші ми починаємо думати. Це йде так, тоді це йде сяк, нічого складного, насправді, це класно. Виходить Крісті, виходжу я. Ми порівнюємо наші результати і погоджуємося. два відсотки, що відповідає похибці експерименту. Зрештою, якщо вони змінили константу на сім відсотків, то два відсотки можуть бути простою похибкою. Дзвоню сестрі, кажу два відсотки, теорія правильна. Насправді вона була хибною, давала відхилення на один відсоток з причини, яких ми не врахували, які пізніше зрозумів Нікола Кабіба. Тому не всі два відсотки були похибкою експерименту. Ми з Мюрреєм Гельманом порівняли і поєднали наші ідеї і написали статтю про цю теорію. Теорія виглядала цілком акуратною, вона була більш-менш простою і узгоджувалась з багатьма іншими речами. Але, як уже казав, існувало й багато хаотичних даних. У деяких випадках ми навіть насмілювалися стверджувати помилковість експериментів. Хороший приклад – експеримент Валентина Телегді, у якому він вимірював кількість електронів, які вилітають при розпаді нейтрона на усіх напрямках. Наша теорія передбачала, що ця кількість має бути однакова у всіх напрямках, а Телегді з'ясував, що розходження між різними напрямками становлять одинадцять відсотків.
Телегді був прекрасним експериментатором, дуже ретельним. Якось він десь виступав і згадував нашу теорію. З теоретиками та проблема, що вони ніколи не звертають уваги на експериментаторів. Крім того, Телегді прислав нам листа. Дошкульним його не назвеш, але між рядків просвічувалась переконаність автора в тому, що наша теорія хибна. У кінці він писав: «Теорія бета-розпаду Ф Г, тобто Фейнмана-Гельмана, фігня». Гельман питає, що будемо робити, ти ж знаєш, Телегді – добрий експериментатор. Почекаємо, кажу. Через два дні приходить ще один лист від Телегді, прямо протилежного змісту. З нашої теорії він зрозумів, що не врахував одного – протони відскакують від нейтронів не в усіх напрямках однаково, а він виходив із того, що однаково. Якщо вводити поправки, які випливають з нашої теорії, замість тих, що використовував він, то результати виходять інші й повністю узгоджуються з теорією. Я знав, що Телегді прекрасний фізик-експериментатор, і йти проти його висновків буде важко, але на той момент був переконаний, що з його експериментом щось не так, і він сам з'ясує, що саме набагато краще, ніж ми, тому оптимальний варіант – просто взяти паузу і вичекати. Я пішов до професора Бейчера і розповів йому про наші успіхи, а він каже: ну, от ви стверджуєте, що взаємодія нейтрон-протон не тензорна, а векторна, а всі звикли вважати, що тензорна. Де фундаментальний експеримент, який показує, що вона тензорна? Чому б вам не подивитися на ранні експерименти і не з'ясувати, що з ними не так? Я підняв оригінальну статтю про експеримент, із якого випливало, що взаємодія нейтрон-протон тензорна, і був шокований. Я згадав, що вже читав цю статтю. У старі часи Physical Review був тонший, і я прочитував весь журнал. І ще тоді мені подумалося, що крива, наведена у тексті, насправді нічого не доводить. Розумієте, висновки цієї статті спиралися на одну-дві точки у хвості кривої даних, а існує принцип, згідно з якою крайні точки на кривій даних вважаються не дуже якісними, бо якби вони були якісними, то давали б наступні точки і не лежали б з краю. Я збагнув, що ціла ідея тензорної взаємодії пари нейтрон-протон спирається на останню точку, яка не дуже якісна, а значить нічого не доводить. А я ж іще тоді це помітив. Зацікавившись цією темою, я прочитав масу статей фахівців із бета-розпаду, у яких говорилося, що взаємодія тензорна. Я не дивився на дані експериментів, я, мов дурень, читав звіти. Якби я справді був хорошим фізиком, то ще під час Рочестерської конференції подивився б, наскільки точно можна сказати, що виходить тензор. Це було б найрозумнішим кроком, тоді я одразу згадав би про незадовільність доказів. Відтоді я не звертаю жодної уваги на слова фахівців, усе рахую сам. Коли мені сказали, що теорія кварків цілком адекватна річ, я покликав двох докторів наук – Фіна Раундала і Марка Кіслінгера, щоб разом ретельно перевірити все і вся, і тільки тоді погодився, що ця штука справді дає задовільні результати, а значить, це добра теорія.
Я більше ніколи не зроблю цієї помилки, не довірюся думці фахівців. Звісно, людина живе тільки раз, набиває всі можливі шишки, учиться на своїх помилках, це і є життя.